Усім привіт! Я Вікторія, і ви на каналі, на якому я показую свою колекцію орхідей. І сьогодні я знову взяла камеру в руки, щоб показати вам красу, тому що деякі орхідеї вже намагаються відквітати, деякі я й сама зрізаю, ну і вже я почала пересадки. В цілому за вчорашній день я близько 10 орхідей вже пересадила. І тому сьогодні вам покажу своїх красунь, які квітнуть або завершують квітування. Вчора я весь день займалася поливом стелажу, підвіконня і комоду, і пересадками також. Сьогодні мені треба пересадити мій антуріум, щось він не досить чудово себе почуває. Але я відкладаю цю пересадку, бо не впевнена, чи пересаджувати, чи очікувати, поки він адаптується, чи зменшити полив. Ну, коротше. Уже всіми любимий мій білий пілор. Він, мені здається, буде відквітати, тому що пелюсточки, бачите, які стають його прозорі, м'якенькі, сухуваті, несвіжі. А він жодної квіточки не відсушив, таким, яким був красуном, таким і є. Я постійно ним вертіла, то на табуретку його ставила біля стелажу, щоб світла було побільше, коли воно є, то просто ось так ставила на столик, і він постійно був перед моїми очима. Красота, розкіш, що тут ще можна сказати? Ось такий він гарнезний. Тепер уже він буде квітнути наступною зимою. Кущик у нього досить дорослий. Я вже не пам'ятаю, скільки він сезонів, мабуть, 2 чи 3 зими у мене. От, уже корені його багато, які мають ростущі кінчики. Він проситься, щоб я його пересадила. Всередині посадочки також ростучі отакі кінчики, дещо треба підчистити. Бачите, як він себе почуває чудово. І, можливо, я його буду пересаджувати. Хоча в мене були ідеї і щодо омолодження, але я не наскільки смілива і рішуча. От, тому Я зараз намагаюся оприскувати ці корені, які не в ґрунті, водичкою, щоб вони звикали до вологи і не загнили у мене в ґрунті, а почали чудово рости. Ось такий неймовірний квітун, білий пілор. Якщо вам подобається, я не знаю, який це сорт. От, горщик не був підписаний у мене. Він уже квіт неодноразово, я навіть квітоноси сухі не зрізала. І ось так двома новими квітоносами він в цьому році проквіт. Я вже бачу, що і в нього вусики, кінчики темніють, тобто він дійсно подає мені сигнали, що буде відквітати. Стає тоненький, але краси це його не зменшує. Також мій бігліп Серенада, він також продовжує квітнути, я його вже пересадила ось у п'ятницю. Ну, ось так він не стресонув, у нього є ростучі кінчики. Ось таку посадочку я йому повітряну зробила. Ось у нього ростучі кінчики. Тому я думаю, що він такий не привереда. Я думаю, що він огорне <laughs> цей горщик ось своїми прекрасними корінцями. Ну і будемо очікувати уже квітування наступного року. Він не дорощує, я вже не пам'ятаю, чи це дорощені, чи ні. Ось такий він ніжний, святковий. От. Класний. Розцвіт у мене малюк. Я, правда, не знаю, що це за сорт. От, я вже не пам'ятаю, коли і де я його купувала. І щось у мене бірочка загубилася. Я бачу, що я його ось так пересаджувала уже із маленького стаканчика 1,7 у більший. Щось тут листочок він жовтить. І це його перше квітування. Надзвичайно крутезний, із круглою губкою, те, що я люблю. Можливо, трошки бліднуватий.
Але всі ці відтінки мені дуже подобаються, ніжні. От, немає сонечка зараз у нас, щоб роздивитися більш детально, чи переливається він, чи ні. Але ось такий кремово-рожево-жовтий бігліпчик. Ну, квіточка невелика, не знаю, може сантиметрів 5-6 на даний момент. Красива колоночка, мені подобається таке. Симпатичний малюк. От. Треба йому підростати, звісно, тож все у нього попереду. От, і я думаю, що і квіточка стане з певним сплином часу трошки більшою, ніж вона є. І я вам обіцяла, коли розпуститься повністю моя Diamond Queen, я вам її покажу. Ви знаєте, це розкішна красуня, неймовірна. В цьому році вона у мене більш темніша, ніж минулого. Ну і вона квітує вже втретє в мене. Це рослина із теплиці Сонья. От, купувала я її в одній з груп. Розпускається вона досить довго, тому що це така воскова квіточка. Оцей третій бутончик, він ще повністю не розкритий, але дуже красивий. Ну і давайте подивимося, як виглядають інші його бутончики. В цей раз у нього 5 квіток, здається, перше і друге було 3-4, не більше. Надзвичайно красивий бутончик. Бачите, яку він має форму, як юбка Гаде. Знаєте, колись була в моді, так і він. Дуже красивий, з такими цікавими переходами всередині, з плешами, з такою заливкою смородиновою. Неперевершений пілор. От, це така дійсно розкішна модель від Сонья. Є чим любуватися.
От, кожна квіточка не схожа на іншу, має своє оригінальне забарвлення. Бачите, є пелюстки темні, є пелюстки трохи світліші. Минулого разу він у мене був більш крапчатий, але дуже красивий. Ну і поруч із білим пілором ви бачите, що вони от відрізняються своєю формою. Тут квітка така жорстка, вся жорстка, вся така валанчиком. Дуже красива форма цього пілора. Аромата я від нього не чую, та й сонця у нас зараз немає, похмуро, на вулиці йде дощ, а у нас квітують орхідеї. Я вам майже в кожному відео показую свого Сого Юкідіана. В цьому році він на дорощеному, всього 7 квітів, вони дуже великі за розміром, от ви бачите його порівняно з іншими квітами. А уже починає зеленіти його серединка на відео, ну, трошки видно, бачите, трошки салатове, і він починає ароматити. У нього з часом оцей весь ореольчик буде зеленого кольору. І це буде означати, що квіточка зріє, і він саме в цю пору починає у мене ароматити. Чудова рослина. Я, звісно, замовила і вже отримала малючка від НСК в розмірі 1,7, маленького такого замухрижечку. Буду його ростити і буду сподіватися, що все ж таки мені вдасться мати в своїй колекції також і метелика Сого Юкідіана. Покажу вам ще свого пілорчика рожевого. У мене підписаний він як Еліон. Ось такий красунчик, який квітує на двох дорощених квітоносах. В нього ніжніші по кольору бутончики, трошки фіолетовий показує відео. От, боюсь, що він також почне відквітати. У нього красива така рожева серединка, надзвичайно гарний. І він весь ось так, бачите, повідрощував корені, корені навколо ростучі, з такими кінчиками вже ростучими. Тому і мені подумалося, що треба ще один раз вам його показати.
Можливо, він дійсно збирається відквітати. От, трошки ось такий у нього листочок. Ну, це бік, яким він повернутий до дверей балкону. Можливо, коли я рипаю туди-сюди, трошки холодне повітря. От, ну, ось в такому він чудовому стані. Бачите, у мене дві бірочки із назвою. Не знаю, чи пересаджувати його. Мені не зовсім подобається, коли рослина ось так обростає корінням. Я бачу деякі відомі орхоблогери, вони не допускають до такого, щоб потім не доводилося різати, омолоджувати. Омолодження для мене, ну, досить така незнайома процедура, скажімо, у мене немає багато досвіду, тому, ну, не знаю щодо омолодження, ризикну я чи ні, чи витягну я її потім після омолодження. Тому, можливо, в більш теплий час, в березні, коли там у мене вистачить рішучості, я цю красуню спробую. Також треба коріння, щоб воно все було з ростучими кінчиками, тоді їй легко буде адаптуватися у посадці. Ну, в неї тут досить волога така посадка, я клала багатенько моху, можливо, деякий вже став непридатним, і тільки зверху бачу. Так, в принципі, в неї було там прокладено досить багато, тому що, незважаючи на те, що вона є голландською орхідеєю, все рівно вона показала, що любить попити. Тому я їй підкладала трохи моху, щоб нічого не звалить. Так, зараз покажу вам ще одну красуню, яка в мене розквітла. Подивіться, яка красивезна. Це бантик. Бантик, який у мене ріс з 2023 року. Так, десь він у мене підписаний. Зараз я його висмикну сюди, щоб ми з вами подивилися. Це Fuller Sunset. У мене було дві такі рослини.
І друга рослина у мене також розквітла, але не такою красивою кучеряшкою, а ракушкою. Ось, подивіться, які в нього цікаві пелюстки. Чомусь у мене таке відчуття, що пелюстки ці, знаєте, слояться, як слюда. Такі маленькі частинки. Вона дуже яскрава. Квіточка досить крупна, ну, сантиметрів 8 точно є, може навіть більше. В неї насичена така серединка, трошки, можливо, здається, бархатною. Рожева така губка, і мені подобається ось така її трикутна форма. В мене небагато фаленопсисів бантиків, але цей дуже красивезний. Можливо, на відео трошки є такий зелений відлив. Кожна квіточка красивенна у вигляді метелика. І отут ви бачите, як краєчки її такі є, як слойки. Якби накладається один на один шари такі, як начебто вона, ну, багатошарова. Ось. Fuller Sunset. Вона там під якимсь номером, чи 646, щось таке. Чи 400, я вже не пам'ятаю, і на бірочці у мене немає саме якого вона номера. Ну, а друга, на жаль, у мене розквітла у формі ракушки, хоч вона має і такі защіпи, начебто метеликові, але то дійсно мутація саме ракушечна. Я дочекаюся, коли розквітнуть всі квіти, і відріжу той кущик, хай він підростає. Хоча я не скажу, що кущик маленький. Отримувала я його в розмірі 1,7, але за ці роки я йому дала досить великий горщик, щоб у мене наріс більш дорослий кущик. Тому, але цікаво буде, як в другому квітуванні вона проквітує, ну, наприклад, з іншого боку. Хотілося, щоб це була повна така мутація. Дуже красива квіточка, подобається мені таке.
Так, ну і також хочу вам показати свою алаказію. Вона у мене вже досить підросла, була зовсім маленькою, в малюпусінькому горщику. Це алаказія Жаклін. У мене тут два кущики. У мене є бажання їх розсадити, і один кущик у мене вже є наміри подарувати своїй подрузі. От. Але я не впевнена, що я розкорочу цей кущик і нічого там не зіпсується. У неї гарне ось таке листя. От, вона любить смаколики. Після орхідей я частенько, якщо якусь органіку даю цікаву, от, то залишаю, потім поливаю цю алаказію. Росте вона у мене також там біля комоду. От. Насолоджується світлом ламп. Я, в принципі, відео дивилася, як доглядати за ними. Але я все підлаштовую під свої умови. От, мені треба, щоб квіти навчилися жити в моєму середовищі, тому що я навряд чи зможу щось змінити на їх користь. Це ще не всі красуні, яких я вам сьогодні хочу показати. Ще покажу одну красуню. Також вона у мене не голландська, а азіатська. Так, як вона там називається, я не подивилась. Так, зараз. Одну хвилинку, бо я забула її назву. Еве Spring King. Вона у мене у досить величезному горщику. Була така посадка у мене змушена, вимушена, бо ця квітка у мене гепнулася і розсипалася половина ґрунту. Ось це її друге квітування, це квітування з іншого боку. Той квітонос вона не розбудила.
І я вже не пам'ятаю, скільки квіточок було минулого разу. В цей раз вона ось така яскрава, досить у неї крупна, красива квіточка. На жаль, вона з часом вигорає, і оці сплешики помаранчеві, і ось цей помаранчевий колір серединки, вони з часом, ну, якби линяють, вигорають і не стають такими яскравими. Але поки вона от тільки розпускається, то дуже красива. Без цього помаранчевого кольору вона, звісно, більш простенька. Я думаю, що коли в неї буде більше коренів, ви знаєте, корені товщиною з палець. Величезні такі, всі ось тут вони, бачите, в ростучому стані, ось такі крупнезні. Любить вона попити. От, ну, горщик у неї досить величенький. Я думаю, що їй для гарного росту потрібен простір. От, я не хочу, щоб мої орхідеї росли в тісноті, тому намагаюся, коли вже бачу, що вони пройшли той період саме підлітків, намагаюся їх пересадити в більші горщики. І ще одна красуня в мене розквітає. От, я думала, що покажу, коли вона повністю розквітне, але не втрималася і вирішила вам її показати. Я її купувала, це голландка, я її купувала восени 2 роки тому, у 2023 році. Здається, вона була на один квітонос. І той квітонос вона відсушила. Вона в мене вже давно пересаджена. І, здається, не один раз. От, як тільки вона почала випускати ось так багато коренів, то я її пересадила. Але єдине, це 13-й, здається, горшечок, але єдине, що я не збільшувала їй горщик, чомусь мені захотілося, щоб вона дійсно проквітла. Ну, а збільшення горщику переключило б її на ріст коренів і Тоді б квітування ще б довелося чекати не один рік. Тут у неї різні є корені, і, як бачите, деякі ось я бачу, що вона псує. От, в цілому горщик стоїть вона у мене на підвіконні, і завжди вона там була. Ось така розеточка в цьому квітуванні. Вона в мене відсушила два нижніх листочки. Нормально відсушила, один я прям сухий знімала. От, досить вона така велика рослина. Різні про неї є відео, по-різному про неї висловлюються блогери. Я її поливаю разом з усіма, замочуванням, подобається їй це чи ні. Ну, якби ні, то б, мабуть, квітування ми і в цьому році не побачили. Ну, а так, подивіться, який красивенний квітонос. Я, правда, його ніяк не сформувала. От як він тягнувся, досить такий товстезний. Як він у мене тягнувся до вікна, так він і сформувався. Надзвичайно красива форма бігліпа. І оці кольори, які ми дуже любимо. От я навіть не порахувала, скільки у нього в цей раз квітів. Ось так намагаюся вам його показати в руці, бо на столі у мене вже місця немає. Ще два бутончики буде. Дуже він святковий, красивий. Має ось такі, бачите, кремово-жовті сплеші. Красивий. Ну, він квітне у мене вперше, тому не знаю, як він вигорає, ні. Зараз, в принципі, сонечка у нас немає, ну, можливо, він стане трошки бліднішим. От. Ну і так мені хочеться показати його поруч із бігліпом, який у мене розквіт у малюках. Дещо форма, можливо, трішки у них однакова, але тут квіточка більша. Я, мабуть, і не сказала, що це бігліп розета. Ну, я думаю, що, в принципі, всі знають цих рослин.
Ну, ось таку красу сьогодні показую вам у своєму відео. Можливо, вона надихне вас зняти відео про свої квіти і поділитися з нами своєю красою. Я багато кого вже зрізала, а деякі квітоноси я відділила від квітів, підсушую їх і буду їх ставити в окрему ємність, трошки води, трошки моху, буду пробувати нарощувати зі зрізаних квітоносів діток. Ну, а на цьому буду з вами прощатися, бажати вам гарної неділі. Хай ваші квіти завжди тільки радують вас. Мирного всім неба, сонечка, побільше добра і позитиву. І до зустрічі у наступних відео.